Тоді продавати це крісло, якщо воно незручно розкладається?
Я сказав, що воно незручно розкладається, якщо робити це щодня. Якщо розкласти як гостьове спальне місце, то досить нормально. Чим незручно? Уявляємо, у вас є, наприклад, ніша невелика, то щоб розкласти це крісло, потрібно його трошечки відсунути від стіни. Це тобто має бути місце, щоб зайти, щоб висунути ось тут ніжки. Це раз. Тобто від стіни відсунути або на себе потягнути. А буває, що на балконі, наприклад, місце рівно 80 см на ширину крісла. Як ви його будете розкладати, незрозуміло. Потім спиночка опустилася, і так само ніжки ви дістаєте з цієї частинки. Давайте я поверну сюди. І у вас воно розклалося у спальне місце. Тобто сама система розкладання, вона нормальна. Єдине, що для неї потрібно там дістати ніжки, там дістати ніжки, тут повернути, тут повернути. Набагато легше йде система розкладання у кріслі Елегант. Тобто ви потягнули, і кріселко саме розклалося. Навіть якщо у вас 80 см рівне, ви просто, ну, 80 см рівно місця, ви просто потягнули, розклалось, і так само просто одним рухом склали. От і вся різниця. Це чисто з практичної сторони. Вартість що цього, що цього крісла однакове. Ви просто обираєте, чим ви будете займатися. Якщо розкладати щодня, беріть краще таку модельку Novelty або Elegant, а якщо як гостьове спальне місце, і диванчик Smile підійде також.